Привіт усім! Перед тим, як ми почнемо, хочу одразу перепросити за якість озвучення в цьому відео. Я записую переклад уже після монтажу і, чесно кажучи, з мене ще той перекладач в реальному часі. Але головне, дякую кожному, хто дивиться, ставить лайки та заходить на стріми. Ми там проходимо купу різних ігор, сміємось з чатом і просто круто проводимо час. Якщо вам подобається те, що я роблю, не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові серії. Поїхали!
We called it under control
Ми називали це під контролем, поки воно не викрило наш блеф.
until it called our bluff.
Reports coming in of a tragedy.
Надходять повідомлення про
The NATO
Has the Secretary General
трагедію.
has just been assassinated.
НАТО, генеральний секретар, щойно був вбитий.
NATO's response?
Відповідь НАТО?
Silence. NATO flinched.
Тиша.
No response, no respect.
НАТО здригнулося. Ніякої відповіді, ніякої поваги від дванадцяти країн.
And twelve nations walked.
We have lost faith in NATO. Fallout, causing countries to abandon the alliance.
Це змушує країни покидати альянс. Всі знали, хто це зробив.
Everyone knew who did it.
Pax Armata.
Built just like the military, but doesn't play by their rules.
Побудований як військовий, але не грає за їхніми правилами.
Shadow armies without oversight.
Providing protection for a
Тіньові армії без нагляду
For a price.
Then things got real interesting.
надають захист за певну ціну.
PAX surged, testing every line.
Тоді все стало дійсно цікаво. Хакерські атаки зросли, перевіряючи кожну лінію від іноземної
From foreign soil to your front door.
Are now threatening the lives of world leaders.
до вашого порогу. Приватна військова компанія загрожує
Invading sovereign territory.
Hijacking history mid-flight.
е, щось там вторгненням,
This unprecedented situation can only be described
захопила історію на півдорозі.
Increasingly explosive.
And NATO is ready.
Цю ситуацію можна описати як вибухонебезпечну. ПАКС стоїть твердо, а НАТО готовий.
If you give up control, you have to fight to get it back.
Якщо ви видаєте контроль, вам доведеться боротися, щоб повернути його.
And that's exactly what we're going to do.
І саме це ми збираємось зробити.
Good evening and welcome. Straight into our headline story.
Добрий вечір і ласкаво просимо прямо до нашої головної новини.
Georgia tonight, NATO out, Pax Armata in.
Грузія сьогодні ввечері виходить з НАТО.
Or is NATO collapsing?
Pax Armata. Чи змінює НАТО свою позицію, чи НАТО розпадеться? Мирне розширення Pax Armata змінюється тут. Що буде далі? Це не дипломатія. Це щось не наше, але вони наказують нам залишити територію.
Pax Armata.
Генеральний секретар НАТО закликав до спокійного діалогу.
Force is how we keep the peace.
Армада ПАКС – це сила, це в тому, як ми зберігаємо мир.
In what some are calling a friendly.
На що деякі називають це дружнім, чи це початок і де це закінчиться.
Where does this end?
Bad guys in arm's reach, and they're redeploying us.
Поганих хлопців треба тримати на відстані е- витягнутої руки.
Murphy! Regional Command's got an update, boss.
Мерфі. Командування має оновлення.
Too bad it's not going to me go kick those Pax Armata shitheads off our doorstep.
Шкода, що ми не можемо викинути Pax Armata.
Pax isn't the enemy. Read your briefings.
Well, then Command should find us an enemy.
Давайте читайте брифінги, і командування нам має знайти
Backing servers isn't work for raiders.
Offensive cyber capabilities, Blake.
якогось ворога.
Sap level shit. And if you read as much as Martinez, you'd stop bitching about the wrong Georgia. Let's see what Command's got.
Коротше, вони там обсуждали подивитися оновлення і подивимося, що скаже командування, нам треба знайти якісь цілі. Що ми тут можемо забрати? Динозавр! Клас! А! Круто, мені подобається, забирай.
Anyone forget their dinosaur?
Хтось забув динозавра? Серйозно? Та бляха, не сліпи.
Yo, this is B S. We build up all these cyber defenses.
Ви погляньте на це.
Then Georgia says, ship out. We're giving the base to Pax Armata.
Єбать.
And NATO just rolls over?
That's politics.
Офігеть. Вони зробили просто пушку.
NATO's not up to a fight with the worst P M C in Europe.
Клас.
Look, I'd love to teach Pax a lesson, but if staying here might kick off World War Three, I don't want it that bad.
Бляха, графон.
Well, maybe Command's got a plan.
Гляньте, навіть сліди залишаються. А за нами залишаються?
Incoming!
Бля.
Take cover!
Давай в укриття. Господи.
Defensive positions, Marines, now!
Пакс. Треба захищати позиції. Туди. Побігли. Бляха, все взривається там, тут. Це що таке? Зброя тут.
More dropping in. Bastards made someone go there.
Там стрілки.
Well, why? Wait a few hours and the base would have been theirs anyway.
Why? We'll have to wait.
Бляха, що тут відбувається?
Come on.
Давайте за- зачищаємо. Бляха.
I'm okay.
Вже відразу в лице прилетіло. Давай, підривай їх. Ще... А, це наш десант має бути. А тут нефігова віддача.
There's gonna be more. Boss, we need to get undercover.
The vehicle hangar. It can hold up against heavy fire. We regroup there.
Так, побігли.
Go!
Тут наче наші зачистили. Це добре. Ходімо.
Сюди, сюди, давай, ходімо, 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 ходімо. Я, я в порядку, я в порядку. Там ангари, гри, все таке. Ми, нам треба їхати.
That Berkeley? You good, Murphy?
Це, це Берклі, ти, ти в порядку?
Good enough!
Та наче все ок.
All right. PAX is focused on the base, but our mission hasn't changed.
Гаразд, ПАКС зосереджений на базі, але наша місія не змінилася.
We protect those servers.
Ми захищаємо сервери, ми повинні забезпечити другого об'єкта.
We gotta secure Site two before PAX takes control.
Перш ніж ПАКС візьме контроль.
Shooting our way out.
Давайте відганяйте їх. Давай, за пушку.
Guns up!
Давай, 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 давай. Бляха, вже он десант летить.
Fire! Reload! Targets on both sides.
Та збивай його. Клас. Супер.
Checkpoint's just up ahead.
Ну, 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 ні, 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 ні. Куди? Бляха!
Berkeley, go! We need another exit.
Це жорстко. Бляха, броньовики приїхали. Ну куди? Так, це наші. Єбать, броньовані машини. Так, це по нашим. По нашим не стріляємо.
No time!
Куди? Куди, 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 куди?
Go through!
Бляха, срань господня. Підлагує трындець.
Okay, that threw them off.
Та попади ти хоч в когось. Це наші вертушки. Це не наші вертушки. Бляха, скільки їх тут висаджується. Єсть. Клас. Цих давайте позбудемось.
Engineer K I A! We need an assist. Tempest Actual to Mastiff. Jackson, come in.
This is Mastiff. What's happening? Can't raise the commander.
Four, I need you and your snipers to reposition above Site two and run Overwatch.
Так, це наші.
Copy, Tempest.
Lightning, this is Tempest Actual. Stand by for a precision strike. We can still get a win.
Caution, Tempest. We're seeing armored vehicles ahead of you.
Бляха, звідки?
Berkeley, take us off-road!
This thing sounds like hell!
It'll get us there.
And if PAX is listening, we may as well be tooting an air horn.
Звучить як пекло, каже. Бляха, що у нас з машиною? Ми горимо.
Okay, drop us here.
Давай, висаджуй нас тут, давай.
We see you. We're at the overlook up ahead.
Ми вас бачимо, ми на оглядовій точці попереду.
Berkeley, I need you to look for more survivors.
Пеклі, мені потрібно, щоб ти шукав тих, хто вижив.
Copy that.
Окей, зрозуміло. Поки вони тримаються разом.
Adios. Good luck.
Давай, пока, удачі. Ходімо. Давай, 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 давай.
Так, давайте займати позицію тактичну. О, слухайте, давайте заберемо. Так, більше поповнити нема.
Got an I D tag here.
О, клас.
Murphy, glad you guys made it.
Якусь ачівку отримав.
Likewise, Jackson. How we looking?
PAX artillery vehicles below.
Давайте дивитись.
Lightning is slowing down PAX reinforcements, but they got a window to give us air support.
Техніка є.
Good J TAC current, huh?
Ага.
You know it. Let's get them away from our servers.
Да, давайте їх промаркуємо зараз.
Got a laser designator ready to go?
Влаштуємо їм пекло.
All right.
Давай мені сюди цю фігню.
Their turn for a surprise attack. Lightning one, this is Tempest Actual. Targets in place for attack aviation.
Світло один.
Over.
Зараз будемо помічати вам цілі. Зрозуміло. Так, бачу ось, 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 є. Так, давайте.
Laser on.
Так, один є.
Lasing.
Staring now.
Другий. Третій.
Staring captured. Confirm no friendlies in target area.
Звідки?
Confirmed. Fire mission when ready. Over.
Launching now.
Ой-ой-ой-ой-ой. Оце бляха м'ясорубка.
No.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Світло один.
They're gone, Martinez.
Бляха. Мартінеса більше нема.
Jets. Someone sold them jets. Jackson, give us some cover. We're headed to Site two.
Uh, we are?
We can't evac the servers under that kind of fire, and we can't let PAX capture them. So we destroy those servers before they compromise NATO.
Угу.
<laughs> Holy shit.
Бляха.
We've got enough C four to take out Site two and leave PAX swinging in the wind. Any input?
Нам треба закласти сі чотири там з іншої сторони.
It's a plan. It's the perfect plan. Because win or lose, Murph's in the shit for coming up with it.
Ну, звучить як план. Навіть класний план. Так, ходімо. А, я тільки зараз побачив, що ми ж по класам розгалуджені. А я, типу, хто? Це в нас снайпер, наскільки я зрозумів, чи, чи ні? Ну, в нього тактична гвинтівка, наче як. Чи... А, ні, ось о, снайпер. Це у нас медик. А, це інженер, схоже. А я... цей... А, бляха, як вони називаються? Я забув. Я забув, як називається цей клас. Не підтримка, а штурмовик. О. Гляньте, вже чекають козли. Що, відразу їх будемо атакувати, чи, чи тут по стелсу треба проходити? Ні, я думаю, поки ми у вигідній позиції, їх би тут би і накрити. Ага, я можу... Engage ready. Давайте їх будемо атакувати.
Commence fire! Hostiles closing in on Site two!
Поки у нас гарна позиція. Та куди ти побіг? Ти що, придурок, чи що?
Там купа ворогів, він, бляха, побі... Ах ти ж бляха. Так, цього зняли? Наче зняли. Гляньте, як засів добре. Дайте мені снайпу. Я їм покажу, як треба. Все, тут, тут ми зачистили? Ходімо. Ах ти ж бляха. Так, ну якось так собі тут о, укриття. Що там таке?
They want this place bad.
Ох ти ж, блядь. Гляньте, де засів. Так, є мінус один. Хто там ще? Та бляха! Ви що не прикриваєте? Ви адекватні взагалі? Ось бігає вже. Блядь! Ти звідки тут взявся, козел? Хлопці, прикривайте. Що ж ви робите? Молодець. Та блядь. Застряг просто на ровному місці.
Duke one one, this is Tempest. We'll need evac soon from Site two.
Так, потрошки собираємо.
Copy. Approach when able.
Зрозуміло, давайте. Що ми маємо?
We got tangos down below.
Отіх тут.
I'm in spot.
Бляха. Сидить. Чому я маю з усіма розбиратись сам? Ти що тут робиш, бляха? Неочікуваний ти наш. З ким вони стріляються? А, я тебе зрозумів. Клас.
PAX tried to block the entrance.
Угу.
Much of a try.
Так, а, киньте хтось е, набоїв. А, ні, нормально. О, це що у нас таке? Може, замість пістолета візьмемо? Nice, тут хоча б прицільчик є, тому що... А, і тут теж. Ну тут, блін, він такий галімий. Ладно. Оце, оцей крутий. Цей крутий, мені подобається. Що у нас, до речі, наверху? Давайте глянемо. Привіт. Віддай набої. Давайте глянемо, що у нас наверху. А, це ми могли тактично їх обійти. Ці бляхи гуськом ходять. Ні, ну мені подобається бути командиром.
Ammo here.
Давай сюди.
I got you, boss.
А нахіра ви, блядь, це підіймаєте? Воно ж зараз все може рухнути. Типу, там можна було спокійно проповзти. Або навіть в присіді пройти.
Clear inside.
Чисто внутрі.
Can't believe they were still building this place. Heard the C I A nagged him for an extension.
Okay. No telling what's in here.
No movement.
Lights on. Stay alert.
The commander said PAX was preparing to take control, not rolling in an armored division.
Hey, not here. They must have been working on the server evac.
Що з тобою сталося?
Pax got the jump on them.
Ammo over there.
Move up.
Що ми маємо? Чекай. Дай подивитись, що тут. Так, тут у нас є балони з газом. Бляха, оце я зайшов. Ну куди ти перезаряджаєшся? Відходь. Тактично відходимо. Так, це наші. Клас. А, це бляха.
Cover me, reloading.
Engage.
Давайте, знищуйте їх. Обійдемо, глянемо.
I need cover fire, reloading.
Ах ти ж бляха. Я хотів глянути, що у нас тут.
Bastards were settling in.
Блін, ні, ладно, я поки що з цією походжу.
Gotta hurry. C four on those support pillars should bring the whole place down.
Тут нічого більше немає. Я в пошуках секретів, якщо що. Ні, наче нічого немає. Блін, а ну, давайте глянемо, що це за зброя тут. Ага, ні. А куди йти? А, а, все.
Time's running out. We wiring these up or what?
Куди нам? Закладаємося чотири.
We need more C four. Let's head up.
Copy.
Треба більше Сі чотири закласти. Зрозуміло.
Copy that, Duke one one. Meet us on the roof.
На кришу. Ну, ходімо. Що? А, я понял.
Watch your heads.
Covering you.
Jackson to Tempest. Got eyes on site two. PAX ground forces are forming up.
Clear!
Clear this side.
Так.
More support pillars.
Чисто з цієї сторони.
Wire them up.
Copy that.
Бляха, зараз звідти повалять сто відсотків. Бляха, чому у всіх, у всіх екшенах Сі чотири саме ліпиться?
Let's get to the roof for evac, then blow this place.
Не закладається, а ліпиться.
Spotted PAX setting a rappel line in the elevator shaft.
We'll take it.
Пляшка. Нафіг воно тут.
Hey, you good to rappel, Armstrong?
Anything you could do, I could do.
Jackson, are your people close?
We'll chase the evac, but it's gonna be tight.
Твої люди поруч?
Secure yourselves, Tempest.
Clear ahead!
Куди?
Clear! Tempest, you got PAX reinforcements on ascent. They're wise to us. Can't get them all.
Copy that.
Ходімо.
Evac's coming in. We'll hold them off.
Oh, for fuck's sake, Murphy, you're gonna make us look like heroes?
I won't tell if you don't. Tempest, ready up!
Що ми чекаємо? Вон уже бачу козлів. Бляха, тут снайпер.
Sniper neutralized!
Ще один.
More incoming!
Бляха, я трохи застряг. Чекай, тут треба снайперів ліквідовувати.
Sniper eliminated!
Блять!
Tango above down! Sniper eliminated!
А звідки вони, бляха, тут взялись? Вон ще один.
Elevated target! Sniper neutralized!
Так, нам треба захищати цю позицію. Так, чекай.
Frag out! Sniper neutralized!
Ще один.
Evac's coming!
We're not done! Stay focused!
Got a breather, but not much.
Це наші. Клас. Та де ти?
Let's go, Marines!
Так, мінус один. Так, все, ходімо, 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 ходімо.
That C four's still hot!
У нас немає часу. І в них теж.
So are they.
До біса їх. Є. Срань господня.
Think they'll bill me for those servers?
Думаєш, вони виставлять мені рахунок за ті сервери?
Good God. Oh, this is some Article five shit.
Бляха, ну це якась фігня з тієї п'ятої статті.
What kind of deck advantage is worth that? No, we're missing something.
Е, ні, ми щось е, упускаємо. НАТО нам має дати свободу дії.
NATO has to set us loose on this. Find some answers.
NATO's losing allies by the day, Murphy.
НАТО втрачає союзників кожного дня, і якщо ми втрачаємо...
If we got the truth, would they want to hear it?
Господи. Це, це, це безнадія.
Hold on!
Тримайтеся! По нам великий удар, не можемо відхилитися. Ми падаємо, падаємо. Допомогу.
Blake, you okay?
Блейк, ти в порядку? Я все ще можу стріляти.
I can still shoot. Armstrong, Martinez.
Армстронг, Мартінеса.
Think my leg's broke, but I'm still here.
Я думаю, що моя нога зламана, але я все ще тут.
Armstrong, come on, buddy.
Армстронг, давай, друже.
Did we get clear?
Ми вибрались?
We got incoming. Oh, fuck, they're cutting us off.
До нас наближаються. Бляха, вони нас е, окружують.
This is Tempest one two actual. Any friendlies in range?
Це один-два актуальний. А, будь-хто в радіусі, нам потрібна негайна евакуація.
We need immediate evac. Any station.
Будь-яка станція.
Murph, what's the plan?
Мерф, який план?
Unconquerable spirit. They gave us that motto for a reason.
Незрівнянний дух. Вони нам здали нам цей девіз не просто так.
This is it. I'm going down fighting.
Якщо це кінець, то я піду в бій.
Watch each other's backs.
Слідкуйте один за одним.
No matter How it ends.
Не незалежно від того, як це закінчиться, але це була честь.
It's been an honor. We still faithful?
Ми все ще вірні один одному.
Always.
Ми завжди.
On my lead. Get ready to defend.
Давайте, бляха, готуйтесь відбивати.
Let's give them hell.
Покажемо їм. Що це було, бляха?
Hold! We go out on our feet!
Ох ти ж, бляха, Мартінес!
Martinez! Oh, shit!
Блять!
Make them work for it!
Ще підкріплення, бляха, прибуло. Блять!
Oh, fuck this! And fuck you!
Армстронг, ти чо?
No!
Блять!
No retreat! Hold fast!
Блять!
Travis! No.
Тревіс, ні-ні-ні-ні-ні.
No, you're okay.
Electronic Arts представляє.
It's like before.
Все як раніше.
Blake Martinez.
Блейн Мартінеса.
I'm on your six, guys.
Я за вами, хлопці. Чекайте на мене.
Wait for me.
Battlefield Studio Games. Давай, давай, давай.
Hey, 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 hey.
Ей, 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 ей.
We gotta go. You all right?
Я, ти як? Нам треба йти. Battlefield шість. Бляха, як я цього чекав. Цей початок, це, це неймовірно.
Let's go! Let's go! You're safe now.
Ти тепер в безпеці.
No one else made it out?
Ніхто більше не вибрався.
It was just me.
Ні, лише я.
Just me.
Тільки я.